11 грудня. Чому золото таке цінне? Великий Господь наш та дужий на силі, його мудрості міри нема. Псалом 146, 5. Нюра прийшла в гості до бабусі і принесла їй букет квітів. Бабуся була зворушена увагою дівчинки і ласково сказала: "Дякую, онучко моя дорога, моє золотко."
Бабусю, так приємно, що ти мене називаєш золотко.
Ніжно промовила дівчинка і обняла бабусю. Люди увесь час вважали золото найдорогоціннішим металом. Ти для мене цінність, навіть більша, ніж золото, пояснила бабуся.
Моєї мами є золота обручка. Вона так яскраво виблискує,
промовила Нюра. У Біблії написано, що цар Соломон збудував для Господа розкішний храм. Стіни в цьому храмі були із чистого золота, сказала бабуся.
Можна тільки уявити, як гарно було в цьому храмі,
із захватом промовила Нюра. Так, від сонячного проміння золото в храмі сліпуче блистіло. Кожен, хто відвідував храм великого Бога, був здивованим його величчю, додала бабуся.
Я знаю, чому так зробив Соломон, тому що Бог для нього був найбільшою цінністю,
зробила висновок дівчинка. Все правильно, онучко, ти моє золотко, сказала бабуся. Важливо. Прослав великого Бога.